Ось такий має вигляд наш виноград на сімнадцяте липня. Завтра у нас уже Спаса, православне свято. Ось такий. Бачите, грони такі ці малі. Але як який виноград. Цей такий. Такі грони. А ці більш такі маленькі, бачите, і такі, ну, ніякі. Це цьогорічні тільки посадили. О, і слимачки. Тільки випаде дощик, також вони вже на місці. Далі ще такий виноград у нас. Це все різні сорти винограду. Бачите, це більш-менш такий нормальний. Це такий, вже хтось його подьобав. Пташки пообдьобували. Можливо, він вже солодкий. Ммм, це вже смачний. Солодкий. А тут, бачите, такі маленькі дві гілочки. І все саджений в один рік виноград. Це наше ківі. Так, ще такий виноград. Такі пустуваті грони. Але деякі є. Ще одне ківі. І ще виноград. Теж грони пустуваті, але виноград є. Ну, це ще майже зелений, потверді. Ну, дивіться, дві такі гілячки і чималенько на них нав'язалося грон. А цей ще зелений і кислий. А цей нас радував нас з першого, ну, майже з другого року, як ми його посадили. А зараз їм здається вже третій рік чи четвертий, з вісімнадцятого року. Чи з дев'ятнадцятого. Майже з вісімнадцятого з осені він. І ось такі пустуваті. В минулому році вони були такі, як я вам перші показувала. А в цьому році такі пустуваті у нас грони. Але виноград сам солодкий. Вже ті, які більш такі темні, то вони мають солодший смак, а ті ще зеленкуваті. М. Смачний. Такий він всередині, з кісточками. Щось фокус не ловить.
Цей з кісточками. Ну ось. Такий у нас лугош. І з таким виноградом. І тут такий росте ожинка така. Багато ожини, але важко достати її. Посадила гладіолуси. Ще не цвітуть, а мали би вже перецвісти. І чорнобривці. Дуже рясно їх густо сіяла, але посходило мало які.